Не ведіться вже на цей надпис No Added Sugar. Перекладаю для українців: No Added Sugar з англійської означає без доданого цукру. Що таке цукор? Цукор – це така речовина, яка засвоюється у вигляді глюкози в організмі, вона має глікемічний індекс, вона має солодкий присмак, вона дає відгук, інсуліновий відгук, так, тобто підшлункова старається для того, щоб цукор переварився. Цукор солодкий. А тут у нас на першому місці фініки. А фініки – це що, не цукор? Це цукор. Просто це не рафінований цукор. Фініки мають глікемічний індекс сто тридцять п'ять, вищий за цукор, розумієте? Але так там будуть вітаміни, мінерали. Тому, якщо вам ваш лікар-ендокринолог чи нутриціолог сказав, вам не можна цукру, бо у вас інсулінорезистентність, чи діабет, чи тригліцериди підвищені, чи у вас запалення системне хронічне, їжте менше цукру, то це буде обман. Ну, ми можемо використати невелику кількість після основного прийому їжі, але не постійно їсти. Далі вівсяні пластівці без глютену, волоський горіх, кокосова олія, яблука, кориця, харчова інгредієнт органічного походження. Це прекрасне насправді печиво з прекрасним складом. Ми в Сільпо знаходимось, бет, бет, бет якось називається, gluten-free, high fiber, no added sugar, всі модні, веганські, все, що можна було модне, на ньому написали, але це дійсно гарний склад. Просто не обманюйтесь, що воно без цукру, воно все рівно з цукром, бо фінік – це і є цукор.